Центр соціального обслуговування є комплексним закладом соціального захисту населення Великогоївської територіальної громади, який провадить соціальну роботу та надає відповідні послуги особам чи сім'ям, які належать до вразливих груп населення та перебувають у складних життєвих обставинах.
24 грудня 2019 року Великогоївською сільською радою створений Центр соціального обслуговування жителів нашої громади.
Утворення центру надання соціальних послуг передувала організаційна підготовча робота. Зокрема, вирішувалось питання щодо підбору кадрів, вирішувались фінансові питання, а також визначалася необхідність матеріальної бази для забезпечення якісної роботи нашого центру.
У структуру центру входить відділення із соціальної роботи вдома, а також відділення із соціальної допомоги сім'ями, дітьми та молоддю. Соціальне обслуговування – це щоденна копітка праця колективу самовідданих людей на допомогу соціально вразливим категоріям громадян.
Фахівці із соціальної роботи здійснюють на професійній основі соціальне обслуговування вразливих сімей з дітьми та молоді. До повноважень центру також належить соціальна робота з усіма вразливими категоріями громадян, ведення реєстру та видача посвідчень багатодітних сімей, організація літнього оздоровлення дітей, робота щодо запобігання та протидії домашньому насильству та насильству за ознакою статі, надання гуманітарної допомоги потребуючим категоріям та низка інших соціально необхідних послуг.
На соціальному супроводі та обслуговуванні перебуває 29 сімей, у яких виховується 59 дітей.
Серед них шість опікунських сімей, в яких виховуються діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування, та 23 сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Для одиноких, одиноко проживаючих та людей з інвалідністю соціальні послуги надаються вдома. Цю щоденну та таку необхідну роботу виконують соціальні робітники із соціальної роботи.
Ми допомагаємо у побуті, доставляємо продукти, ліки, виконуємо городні та хатні роботи. Також допомагаємо в інших життєвих необхідних обставинах.
В залежності від потреб і рухової активності підопічних ми надаємо послуги від 3 до 5 разів на тиждень.
З метою забезпечення організації перевезення осіб з інвалідністю та дітей з інвалідністю Великогаївська сільська рада утворила соціально-транспортну службу «Соціальне таксі» як окреме відділення Центру соціального обслуговування.
Для перевезення людей з порушеннями опорно-рухового апарату Великогаївською сільською радою з місцевого бюджету виділено необхідні кошти для утримання спецавтомобіля та направлено підтверджуючі документи у Міністерство соціальної політики.
Центр соціального обслуговування активно співпрацює з підприємцями, меценатами, благодійними організаціями, Товариством Червоного Хреста України. Завдяки їх сприянню постійно надається матеріальна та гуманітарна допомога вразливим категоріям громадян. З метою зростання рівня якості життя соціально вразливих категорій громадян, покращення соціального клімату в громаді прийнято програму адресної цільової підтримки громадян Великогаївської сільської ради на 2021-2025 роки. Завдяки даній програмі залучаються кошти місцевого бюджету, пожертви благодійних організацій та меценатів для надання матеріальної допомоги потребуючим мешканцям громади до релігійних свят та всесвітньо значимих дат, зокрема, Різдвяний подарунок, Великодній кошик, День матері, Міжнародний день захисту дітей, Міжнародний день людей похилого віку, Міжнародний день людей з інвалідністю. Для цих категорій громадян Центром соціального обслуговування започатковано проведення культурно-просвітницьких заходів підвищення рівня обізнаності у сфері побуту. Зокрема, у коворкінг-центрі «Павутина» проведено культурний захід для людей похилого віку під назвою «Різдвяний сувенір своїми руками». Цікавим та яскравим заходом був дарунок Святого Миколая, в якому Миколай особисто розносив пакунки дітям відповідних категорій сімей.
Між Великогаївською та Підгороднянською територіальними громадами укладено договір про співробітництво та делеговано Центру соціального обслуговування Великогаївської сільської ради надання соціальних послуг мешканцям Підгороднянської громади.
Така співпраця допомагає перейняти позитивний досвід роботи, впорядкувати документацію, напрацювати відповідну базу даних осіб та сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах.
Для виявлення потреб одиноких громадян похилого віку, осіб з інвалідністю, сімей з дітьми, виявлення осіб, які потребують допомоги, проведення аналізу звернень громадян і повідомлень інших осіб в інтересах громадян, які потребують допомоги, створено гарячу телефонну лінію за номером 49 00 49, на яку постійно звертаються мешканці громади. Робота центру регулярно висвітлюється на його електронній сторінці у Facebook, де інформується громадськість про соціальну роботу з надання послуг.
Сотні людей громади відчувають нашу турботу, увагу та доброзичливість. Щоденно їм надається активна допомога у подоланні складних життєвих обставин і тим самим реалізовується соціальна політика громади і держави в цілому.
Ми одна команда!